Так, їдемо, їдемо, давай тобі поможу.
Та йому права видав.
Єна!
Я?
Єна!
Я.
Все, ми привезли.
Я щасливий. Тепер беремо це все, заносимо і чистимо. А перед цим треба підкидати, бо капешечка гасне. О, дровця, а там капешка, погнали, покажу.
А що таке КПшка?
КП 130, кухня польова.
О.
Хватай, неси. О.
Єн, а скажи, будь ласка, а хто складає меню для бійців?
Я. В частині складають меню для бійців.
Зараз складають частині, да. А потім частина нам.
Тобто хтось за вас придумав меню, вигадав страви і просто вам дають список, що приготувати, вірно?
Видумав, все по книжках іде. Скільки солдатові положено з'їсти м'ясо,
А, це якась типу.
Технологічні карти, звісно.
технологічні карти. По технологічних картах готовим.
Хватай картоплю.
Куда?
Ні-ні-ні.
А.
Не треба, без фанатізму. Відкриваєш, набираєш і миємо.
Так, і беремо.
Підожди, вода набереться.
І кожну ми беремо миємо, да?
Можна, якщо хочеш себе до утра зайняти чимось до завтра. Ти прикалуєшся?
А, ні, як ви кажете.
Зав'язуй. Отак рукою тільки жук-жук-жук, все, що це, і змиваємо.
А.